Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні приїхала в самий центр Полтави, це Небесної Сотні три, тут двісті метрів біля Орла, щоб здати однокімнатну енергонезалежну квартиру, де не вимикає світло, є гаряча вода. Ось у цьому будинку на третьому поверсі. Ціна буде сім тисяч гривень плюс комунальні. Ось бачимо, тут є місце для паркування авто, все тут поряд, школи, магазини, садики, зупинка. І зараз пройдемо і наживо оглянемо цю квартиру. І от заходимо, дивимося, така квартира. Такий у нас виходить коридор, суміщений санвузол, лічильники на воду. От, і проходимо далі на кухню. Отака у нас кухня шість квадратних метрів. Бачимо, тут пральна машина, нова колонка і холодильник. Дуже енергонезалежна квартира, гаряча вода постійна, електрику тут не вимикають. І дивимось далі, що у нас тут є в наявності. Отака кімната. Кімната вісімнадцять квадратних метрів із з диваном і ще ось такі два дивана. Два спальних місця і балкон, який виходить на затишний двір. сім тисяч ціна, бюджетний варіант в самому центрі нашого міста, третій поверх. Красота. Зупинка поряд, все поряд, вся інфраструктура. Небесної Сотні три, ще раз вам кажу. Так що, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. На все добре, всім гарного дня, настрою, здоров'ячка.